Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Лавочку прикривають, центральну МСЕК ліквідують уже до кінця цього тижня, а інші медико-соціальні експертні комісії припинять свою роботу з 1 січня наступного року. Їхні функції виконуватимуть кластерні та надкластерні лікарні. Таке рішення ухвалене після указу президента про ліквідацію МСЕК, а також рішення РНБО, яку скликали після резонансних корупційних скандалів. Що тепер буде замість МСЕКів? Чи вдасться побороти корупцію у цій сфері? Дізнавалася Христина Гавриш.
У мене, дивіться, о, клапан і дві язви, я все перерізаний. Беріть, читайте, ви тут все пойме, що я вам неграмотний, що в мене які зараз висновки.
Василю Панасюку операцію на серці зробили у Київському інституті ще кілька років тому. Тоді ж він звернувся до МСЕК оформити інвалідність, але замість другої групи, на яку сподівався, отримав третю.
Сказали, треба давати гроші. Так я буду казати. Сказали, треба там $500 чи що. Я сказав, що в мене таких грошей немає.
Нині чоловік хоче заново подати документи і домогтися переогляду від Хмельницької обласної медико-соціальної комісії. Надія з'явилася, коли її очільниця Тетяна Крупа опинилася в СІЗО.
Вона зачитувала вердикт.
Майже 6 мільйонів доларів готівкою знайшли у Тетяни Крупи. За даними слідства, все це вона заробила, торгуючи інвалідністю. Журналісти ж серед її клієнтів виявили і півсотні прокурорів області. Напередодні заяву на відставку написав генпрокурор Андрій Костін. Через шалену корупцію у системі МСЕК президент і скликав вчора РНБО. Одне із ключових рішень – ліквідувати МСЕКи вже з 1 січня.
Система МСЕК має бути ліквідована. Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам, але й в тому, що люди, які отримали справжню інвалідність, зокрема в бойових діях, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати.
В Україні нині діє понад 300 МСЕКів, де працює більше тисячі лікарів. Саме вони вирішують, яку групу інвалідності присвоїти і цивільним, і військовим. Потрапляє сюди людина вже після того, як пройшла лікування, огляд купи медиків та отримала висновок. МСЕК оцінює ці документи та може провести огляд, який часто виглядає абсурдно.
Зазвичай там є якихось там два, наприклад, профільних лікарі і голова комісії. Огляд робиться чисто поверхневий, тобто, умовно, людину там на кушеточці якійсь оглядають.
Чіткого переліку документів, які має подати людина, немає, так само, як і критерії встановлення тієї чи іншої групи. Через це корупція у МСЕКах і процвітає. Реформувати ці комісії ще торік навесні обіцяв міністр охорони здоров'я. Планували цифровізувати всі процеси, а самі МСЕКи згодом ліквідувати. Та результатів наразі небагато.
Міністр охорони здоров'я півтора роки тому назад сказав, що він проведе цю реформу. Його цитата: «Буде реформовано МСЕК». Після цього півроку тому він сказав, що от-от в 24-му році на початку запрацює нова система.
Збрехав двічі. Ну, або збрехав, або не спромігся реалізувати. Проблема МСЕК – це його регулювання, це контур його міністерства, він не справився.
Очільник МОЗу Віктор Ляшко натомість вважає резонансні затримання корупціонерів, в тому числі заслугою його міністерства. Відомство провело понад 90 тисяч перевірок МСЕКів, виявивши більше 3 тисяч порушень.
І результати того, що ми зараз бачимо, це також робота спільна, коли комісія пропрацювала, передала правоохоронним органам, за ними розпочали працювати безпосередньо і по лікарям, які приймали участь в корупційних схемах, і по керівництву медико-соціальної експертної комісії.
Центральний МСЕК ліквідують вже до кінця цього тижня. Його очільника звільнили сьогодні. Саме він мав перевіряти якість роботи інших комісій. Так само втратили посади ще двоє співробітників МОЗ, які відповідали за цю сферу. Сам міністр своєї провини в ситуації не бачить, тож у відставку не збирається.
У мене немає вертикалі медико-соціальної експертної комісії. Ми, як Міністерство охорони здоров'я, є регулятором. Я не призначаю і не звільняю керівників МСЕКів. Повірте, заяву написати, напевне, простіше, ніж реформувати МСЕКи.
Нині реформу МСЕКів мають готувати в турборежимі. Уже з 1 січня встановлювати інвалідність людям будуть у багатопрофільних лікарнях. Висновки робитимуть вузькоспеціалізовані лікарі.
А якщо це травматологічна патологія, то буде травматолог. Якщо це ми говоримо про зміни в психічно-емоційному стані, це буде психіатр. Ці всі спеціалісти є в цій лікарні, і в залежності від патології буде визначено той, хто провів. Але ключове, що тут ще в нас є і реабілітологи, які працюють і оцінюють цей стан.
Увесь процес має бути цифровізований. Фахівці ж наполягають, важливо впровадити чіткі критерії оцінки стану здоров'я людини. Вигадувати велосипед не потрібно, вже існує успішна система – міжнародна класифікація функціонування.
Кожен розділ відповідає певній групі хвороб і містить шкалу. Коли людина знає свої захворювання, вона фактично може відкрито передбачити свій відсоток інвалідності і звертатися для його підтвердження. Ми можемо і контролювати тих людей, які подавали на ступінь інвалідності, але у них її немає. Відповідності, вже є чітка градація, і вона впливає фактично і на корупційні схеми.
Реформу мають затвердити за місяць. За 2 тижні МОЗ і Мінцифри повинні подати план цифровізації. Перевірки МСЕКів нині тривають. Президент вказав, серед тих, у кого фіктивна інвалідність, є ще чимало посадовців різних рівнів, тож слід чекати нових корупційних скандалів. Христина Гавриш, Людмила Цимбалюк, Факти ICTV. Єдині новини.